Вночі двадцять дев'ятого січня поблизу села Новоселиця на Шепетівщині сталася смертельна Д Т П. Як відомо, водій автомобіля Volkswagen Touareg їхав у напрямку міста Полонне, здійснив наїзд на пішохода та втік з місця події. Найперше про надзвичайну подію стало відомо від бувших владців. Зокрема, екс-голова колишньої Полонської райдержадміністрації Олександр Нагурний опублікував кілька дописів з приводу аварії на своїй сторінці у Фейсбуці.
Людину на місці події залишили, а даний автомобіль скрився з місця події. Відповідно, наступного дня даний автомобіль намагалися вивезти евакуатором для того, щоб приховати обставини злочину. Але з приємного працівники поліції за камерами відеоспостереження встановили, що це за авто. Це авто належить меру. Наїзд здійснений на підпитку. Я вважаю, що це, на жаль, дуже важкі події, за які треба нести відповідальність.
За інформацією Нагурного, водієм автівки, що скоїла летальну Д Т П, виявився очільник міста Полонне Франц Скримський. Перші ж офіційні коментарі від поліції та прокуратури області з'явилися лише наступного дня. п'ятдесятиоднорічний чоловік, що став жертвою аварії, помер на місці події. За допомогою камер відеоспостереження вдалося встановити авто, а посадовця затримали.
Наїхав на пішохода та втік. Повідомлено про підозру одному з міських голів Шепетівського району. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчим управлінням ГУ Н П в області, прес-служба Хмельницької обласної прокуратури.
Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.